Доброго дня! В цьому ролику хотів розповісти про деякі незручності в користуванні iPhone в порівнянні з Android. Наприклад, в програмці InShot я роблю відео, і мені потрібно вставити от в, в певний відрізок, в тій самій однаковій програмці, в певний відрізок маю вставити мелодію, так? Ось тут в iPhone додаємо ту саму мелодію, і ось те саме робимо е, так, на iPhone і на Android, так? Отже, на Android ми бачимо тут один, два, три, якби, ну, можливості відкрити мою музику і вибрати те, що скачав, е, скачав на телефон, наприклад. Ось цю мелодію мені потрібно вставити і без проблем, так, моя музика і е, Android зразу підтягує і собі вставляється. На iPhone ось це саме має бути тут три, боже, погано як видно, як сфокусувати. Ну от, Music і Effects. І, на жаль, розділу там моя музика, як на Android, немає. Це перша проблема. Так, другий момент. Може, він не сильно важливий, але також про нього просто скажу. Ось, наприклад, пожежний довідник скачати на iPhone коштує дев'яносто дев'ять центів, а на Android він безкоштовний. Він в мене, до речі, скачаний і е, встановлений. Можна його відкрити. От чому так? Чому на Android безкоштовно якийсь там м, тип програм, а на iPhone потрібно платити кошти? Чому так? То, то знову мінус для iPhone. І по-третє, хочу сказати, користуватися Android мені набагато звичніше і зручніше. Знизу є три ось ці такі допоміжні, допоміжні віконця, чи як правильно сказати, чи гарячі клавіші, які там ось середня вертає завжди на домашню сторінку. Цей квадратик постійно відкриває ось ці програми, які запущені. Стрілка назад вертає у вас, якщо ви десь зайшли, наприклад. А в iPhone мені це трішки складніше робити, тому що, можливо, я, я ще не звик, я ж кажу, але е, ну, чомусь мені звичніше виконувати це на Android. Ось такі були мінуси. Що скажете ви на рахунок цього? Напишіть, будь ласка, може я щось перебільшую, е, може щось применшую.